Виконуємо номер 1.31 із підручника «Геометрія 8» та номер 5.31 із підручника «Математика 8». Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Яким є взаємне розміщення прямих А і Б, малюнок 1.12. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Якщо завдання перше: кут 2 додати кут 4 дорівнює 180 градусів. Друге, кут 1 більше за кут 4. Третє, кут 3 дорівнює 120 градусів, кут 4 дорівнює 121 градус. Кут 4 дорівнює 2 градуси, кут 2 дорівнює 60 градусів, кут 4 дорівнює 119 градусів. П'яте, кут 1 дорівнює куту 4 дорівнює 122 градуси. І кут 6, і завдання шосте, кут 3 дорівнює куту 4. Приступаємо до виконання. Пригадаємо ознаки паралельності прямих. Прямі паралельні, якщо відповідні кути рівні. Прямі паралельні, якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. Прямі паралельні, якщо внутрішні різносторонні кути рівні. Ну, а тепер дивимось: кут 2 додати кут 4 180 градусів. Кути 2 і 4 – це внутрішні односторонні. Якщо їх сума дорівнює 180 градусів, то прямі А і Б паралельні. Далі кут 1 і кут 4 – це відповідні кути. Якщо відповідні кути будуть рівні, то прямі паралельні. У нас кут 1 більше кута 4. Отже, прямі А і Б не паралельні, А і Б перетинаються. Далі кут 3 дорівнює 120, кут 4 – 121 градус. Кут 3 і кут 4 – це внутрішні різносторонні. Внутрішні різносторонні кути рівні, тоді прямі паралельні, але, як бачимо, у нас вони не рівні. Тому А і Б перетинаються. Далі кут 2 – 60 градусів, кут 4 – 119. 2 і 4 – це внутрішні односторонні кути. Щоб прямі були паралельні, їх сума має дорівнювати 180 градусів. Але якщо ми додамо 60 і 119, ми отримаємо 179 градусів. Отже, прямі не паралельні, вони перетинаються. А і Б перетинаються.
П'яте завдання. Кут 1 дорівнює куту 4 дорівнює 122 градуси. Кут 1 і кут 4 – це відповідні кути. Якщо відповідні кути рівні, то прямі паралельні. Як бачимо, у нас рівні. Отже, прямі А і Б паралельні. І кут 3 дорівнює куту 4. Це в нас внутрішні різносторонні кути. Якщо внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. А паралельно Б. Ми записали, яким є взаємне розміщення прямих А і Б. Номер 1.31 з підручника «Геометрія 8» та 5.31 з підручника «Математика 8» виконано.